На Голос ТВ новий інтернет-проект «Голос народу» для українського народу, де ви, шановні телеглядачі, матимете можливість почути та побачити думки громадських діячів, суспільно активних як і чиновників, так і співаків. Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми знову із вами із проектом на Голос ТВ «Голос народу» для українського народу. І сьогодні у нас в гостях відома на Прикарпаття та всю Україну сновидиця Лілія Бойко. Вітаю вас, пані Лілія. Вітаю. Скажіть, будь ласка, ваша е, професія, ваше таке, напевне, покликання в житті, дар, який ви маєте, він є досить неординарним і двояко сприймається людьми, е, по-різному його як і сприймають, так і можуть трактувати. Як ви до цього ставитеся? Що пояснюєте людям?
До самого трактування, знаєте, сон. Люди спокон віку знають, що Бог всім людям дав сон. Спиш, кіно крутиться або не крутиться, як я завжди говорю. Але справа в тому, що в школі не викладають сон. В школі що є? Алгебра, геометрія, сон ніхто не викладає. Якби це в школі припідносили з маленького віку, звичайно, всі би по-іншому ставились до цього. Це таке свого роду, як математика. От хтось зрозумів математику, а хтось все рівно математики не розуміє до кінця. Е, сни, знаєте, е, чогось Бог його дав. Щось не зробив чорно і світло. Спиш, кіно крутиться. Я так сталося, що я людина <laughs> від цього кіно. І я знаю всі сни, які означають. Це в мене давно вже проявилося. Ну і вже років двадцять я працюю з людьми, що люди звертаються до мене. Я пояснюю, трактую, розповідаю, що це означає, що сниться, і пояснення зразу я так само даю.
Що ж сниться людям зараз? З якими снами вони приходять до вас зараз і з які, які були раніше?
Ну, я би не сказала, що сни так дуже аж відрізняються, все рівно є речі, це дуже довго розказувати, це, це треба або точніше розмовляти, що снилося, і пояснити, що відбувається. От, ось, наприклад, ця ситуація в країні. От в травні снилося шість місяців на небі, значить шість місяців мала тривати війна, вона більше мала не тривати. Якраз з листопада йдуть мирні криваві переговори. Може, ми чогось не знаємо, може, від нас є прикриті факти, що ми не знаємо, чому це зразу, ну, не прекратилося, що далі відбуваються такі події, це не зупинилося. От, а зараз ще я знаю, що цей місяць ще може бути кривавий, а далі два ясні місяці, і це взагалі все зупиниться. Не буде ні війни такої масштабної, щоб люди не переживали.
Тобто ми можемо...
Ну, це тяжко, всі сприймаються тяжко, всі живуть в тривозі, в страху якомусь. Але я все бажаю людям бути такими, знаєте, трошки впевненими і стояти на своїй думці. Бо зараз і критики багато, і в сторону президента, там, чи ну, когось там, хто при владі зараз є, дається дуже багато таких коментарів, дуже різних, одні за, одні проти. Нема думки спільної, все одно щось треба витримати. Ви ж не пробували прийняти країну в цей момент. Це ж теж досить важко, щоб тебе всі слухали, що тебе світова спільнота сприймала, і це досить є тяжко. Треба трошки потерпіти. Я вважаю, буде дуже добре, будуть самі реформи, так як я бачу, і дві тисячі двадцятий рік З двадцятого по тридцятий рік буде успішна десятка розвитку на Україні. Буде дуже добре. Люди згадають всі ті часи, як коли сказали, чи при Союзі, чи Брежнівській, просто буде порядок. Вам буде куди піти, кому пожалкуватися, кому що, яка, ти стукаєш в двері, тобі відчинять. І я взагалі, ну і всі зараз, здається, люди мріють про те, щоб була хоча б, знаєте, ну не можна в цей момент сказано, всі хочуть якогось такого соціального, знаєте, забезпечення, щоб оці зарплати, це все просто мусимо потерпіти. Це не то, що там Яценюк сказав затягнути пояса. Це треба витримати, щоб це все устаканилося, втихомирилося і, звичайно, все буде добре. Я знаю, що буде добре. Масштабного нічого, ну, війни ніякої не буде. Хай люди сплять спокійно.
Пані Лілія,
На рахунок ще снів. Дуже люди зараз часто звертаються, що бачать на небі знаки. Отак, як я кажу, що є зорі інші, небо ніби два сонця, чотири місяця, три місяця, бо люди лягають спати і вони переживають, що ж далі, коли це закінчиться. І воно показує коли. Якщо є такі сни, то вони трактують так само, як місяці. От є чотири-три місяці, значить ще три-чотири місяці буде тривати. Хоча я говорю, що цей місяць буде тяжкий, а надалі все буде вже добре.
тобто ми можемо сміло заявити нашим телеглядачам, що вже з лютого місяця в Україні буде, буде набагато спокійніше.
Зсередини, зсередини десь лютого, середини лютого має вже е, вималювати вся ця ситуація.
З середини лютого і до літа в Україні настане мир, і можна буде проводити масштабні проекти і заходи на відновлення нашої країни.
Ну, звичайно, всі в надії, що буде все краще. Але я хочу, щоб люди трошки твердість таку мали, от думку якусь, бо дуже багато якби перешивання такого йде, знаєте, яка перешиваний народ. Як я вже...
Що ви можете сказати, пані Лілю, про нашу політику, ту, яка вона є зараз, і, ну, як думку громади? До вас приходить багато людей, хтось звертається з нами, хтось звертається.
Ну, я вже от повторюся, я ж кажу, хто приходить за снами. Більшість людей питає, коли це все закінчиться. Люди також мають сни досить різні, досить різні. І, знаєте, тяжко сприймати, коли хтось є вбитий, поранений, скалічений. Це дуже тяжко сприймати. Ми просто не в шкурі, може, тих людей в даний момент, але їм досить тяжко, і це втратити ближніх теж досить, досить важко. Хоч всі моляться, я знаю, всі просять, щоб все було добре. І я думаю, я вже повторюю ще раз, все буде добре. Ще чекаємо хоча б до середини цього місяця. Я думаю, що все має уладнатися.
Що ви можете побажати нашим телеглядачам та людям, які бачать сни? Як можна до вас звертатися? Як...
Та, звертатись можна, мене багато людей знає, тим більше двадцять років я вже працюю з людьми, то мене досить знає людей, і я ніколи нікому не відказую, чи по телефону, чи приїхати, просто постукати в двері і попросити щось запитати, я ніколи нікому не відказую. Сталося так, бачите, що нема трактовки сна такого якби правильного. Є люди цікавляться в інтернеті там сонниками, свої сонники мають, і то є різні трактування. І запам'ятайте, як ви вже маєте попередні знання. От, наприклад, ви десь прочитали, що скрипка сниться на забаву, то ця скрипка вам надалі в житті буде снитися тільки на забаву. А якщо другий сонник пише скрипка плакати, Значить, ви будете плакати. Або вам буде збуватись тільки попереднє те, що ви знаєте, як забава.
А що сниться на мир?
От.
От щоб в країні був мир, ви кажете, що буде мир на...
Ну, мир дуже, я кажу, це знаки на небі. Коли планети вибудовуються в гарному плані, вони можуть стояти в ряд, як парад планет, і мають бути яскраві світила. От як мало це статися, мені снилося, що на небі гори. І між ними космічний корабель світиться. Це і каліцтва. Горе – це горе, це біда, це похорони, трагедії. Так воно все і сталося. І воно мало тривати тільки півроку. Трошки це затягнулося. Я кажу, що може ми багато чогось і не знаємо з політичних там моментів, коли треба щось утримати, щось не пустити в хід, хоч всі хочуть вже все закінчити, раз, два, щоб це вже щоб ця війна закінчилася. Ну нічого, є наука свого роду, і ви знаєте, мені здається, що наша держава, вона взагалі в дуже такому цікавому положенні, напевно, ні одна країна не була в такому цікавому положенні. Ми ж не з відсталих країн, ми цивілізовані досить люди, в світі наших людей дуже досить багато. І ми не привикли навіть до такого стану, щоб це могло статись, ніхто не міг повірити. Хоч прогнозували, багато було прогнозів, що чотирнадцятий рік революційний, але не до такої степені.
Ми вам дуже дякуємо, пані Лілію. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях була відома сновидиця Прикарпаття та України Лілія Бойко. Разом із вами ми говорили про сни, про їх значення для народу у телепроекті «Голос народу». До зустрічі!
Зустрічі. Ми ходили дещо, гутарили прощу. Так, масаж на губи.
Все забираю.
Так.
Все?
Ні, ну може там щось таке, та, та, розумієш?
Та ти так розказала, що мене вже тут не треба було. Я вже я могла тако.
Oh ma douce.